Вишиванка ще з давніх-давен супроводжувала український народ і була для них символом нескореності й того, що вони є українцями. Сорочки, вишиті спеціальними символами, носили козаки-характерники. Воїни УПА носили з собою чорні вишиванки на випадок раптової смерті. Тисячі людей через ті вишиті сорочки страшенно страждали, гинули, терпіли голод.
Вишивала мати синіми нитками, зацвіли волошки буйно між житами. Узяла матуся червоненьку нитку, запалали маки у пшениці влітку. Оберіг сорочку вишила для сина, візерунком стали квіти України. Маки та волошки, мальви біля хати, долю для дитини вишивала мати. Шила, вишивала хрестики зелені, зашуміло листя на вербі й калині. Золотилось сонце у розлогій кроні, вишивала долю, наче по долоні. Оберіг сорочку вишила для сина, візерунком стали символи України. І верба, й калина, сонях біля хати, щастя для дитини вишивала мати. Білими по білім вишивала ненька, до ниток вплітала всю любов серденька. Оберіг сорочку вишила для сина, візерунком стала рідна Україна.
Мені сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком вела. Легких стежинок не шукала, до людей привітною була. Виконуй, доню, мама говорила, життя закони істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді.
Одягнімо, друже, вишиванку, наш чарівний український стрій, не для кого, не для забаганок, а для себе, вірний друже мій. Одягнімо вишиванки, друже, як одвічний предків талісман. Хай не буде серед нас байбут, ні один у нас буде отаман.
На свята уся сім'я, мама, тато, навіть я, вишиванки одягаєм, в центрі міста ми гуляєм. Хай всі знають, що родина любить неньку Україну.
Узор вручну, широка планка, легенький запах ковили, моя сорочка вишиванка, це ніби сплетена з трави, Дніпро потоки, степ широкий, по лівій, правій стороні, червоно-чорні всі узори, мереживо ряд на полотні.
Вишивала мені мама квітами сорочку, квіти гарні, весняні, на, вдягай, донечку. В нитці сонце золоте, пелюстки багряні, ласка мамина цвіте в тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко одягну, підійду й обніму я матусеньку свою.
Плаття-вишиванку одягаю радо. Буду в ній сьогодні з друзями гуляти. Мені личить унікальний одяг наш національний.
Сорочку-вишиванку до самого світанку вишивала дівчина все у давнину. Схрещувались ниточки, розквітали квіточки, ружі та барвінок вздовж по полотну.
Вишиванка – символ України, кожної великої родини, нашої історії та мови, залюбки вдягаємо її знову.
Від біди у дорозі діток захищати, щоб у вишиванках хлопчики мужніли, рідну Україну захистити вміли. Вишиванка наша, ну хіба ж не диво? В вишиванці завжди модно і красиво.
Моя вишивана сорочка, неначе долі оберіг, молитви вишиті рядочки, на щастя всіх доріг, доріг. Її носити насолода, у будень і святковий час. Любов до неї то не мода, вона у серці повсякчас. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, її дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, її дух народу воскреса.